Привіт усім! Вас вітає канал Все про Т З, де ми розповідаємо усе про життя у Чехії. Сьогодні ми детально розглянемо одну з найбільш актуальних і важливих тем – ринок нерухомості у Чехії. Чому ціни на житло різко зростають, чого очікувати у найближчі роки і чи варто зараз інвестувати у нерухомість. Якщо ви плануєте придбати квартиру або просто цікавитесь економічною ситуацією в країні, це відео для вас. Залишайтесь з нами, і ми розповімо про динаміку цін на житло по регіонах, причини різкого подорожчання, вплив на місцеве населення та іноземців, а також прогнози розвитку ринку на дві тисячі двадцять четвертий та дві тисячі двадцять п'ятий роки. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і вмикайте сповіщення, щоб не пропустити нові відео. А також ми запрошуємо вас на наш подкаст «Мовна мозаїка», де ми допомагаємо вивчати чеську мову в інтерактивний та цікавий спосіб. Усі посилання на наші соціальні мережі та веб-сайти ви знайдете під відео. Почнемо з того, що ринок нерухомості у Чехії демонструє небувалий ріст. Лише за останній рік ціни на квартири виросли на дванадцять відсотків. Середня вартість квадратного метра по країні зараз становить сто одну тисячу сімсот крон, що означає, що квартира середнього розміру в сімдесят квадратних метрів коштує близько сім цілих одного мільйона крон. Для порівняння, ще п'ять років тому ця сума не перевищувала вісімдесят тисяч крон за квадратний метр. Фактори, що впливають на зростання цін. Перше – стабілізація економіки після кризи дві тисячі двадцять першого — дві тисячі двадцять третього років. Економіка Чехії відновилась, і це стимулювало інтерес до нерухомості. Друге – це зниження інфляції та стабільні процентні ставки по іпотечних кредитах. Банки активно пропонують нові іпотечні програми, що знижує вартість кредитування. Третє – це демографічний тиск та попит на житло. Щорічно в Чехію переїжджають тисячі нових мешканців, зокрема українців та інших іноземців, що збільшує потребу в житлі. Варто зауважити, що ринок нерухомості в Чехії є одним із найбільш стабільних у Центральній Європі, що робить його привабливим для іноземних інвесторів. Найбільший розрив у цінах спостерігається між столицею Чехії, Прагою та іншими регіонами країни. Прага є лідером за рівнем цін. У другому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року середня ціна квадратного метра у столиці сягнула ста тридцяти двох тисяч крон, що на п'ятнадцять відсотків більше, ніж торік. Якщо ми подивимось, наприклад, типової квартири площею сімдесят квадратних метрів, то у Празі її вартість перевищує дев'ять мільйонів крон. Прага залишається найдорожчим містом Чехії завдяки розвиненій інфраструктурі, високій якості життя та міжнародному попиту.
Інші великі міста, такі як Брно, Острава та Плзень, також демонструють зростання цін, але тут суттєво нижчі. Наприклад, у Брно вартість квадратного метра становить вісімдесят п'ять тисяч крон, а у Остраві лише шістдесят п'ять тисяч крон. Найбільш доступним регіоном залишається Устецький край. Тут ціна квадратного метра становить всього тридцять чотири тисячі дев'ятсот крон, що робить його найбільш привабливим для тих, хто шукає доступне житло. Говорячи детальніше про Прагу, слід зауважити, що у столиці ціни зростають через постійний попит серед іноземців, інвестиційні проекти та низький рівень новобудов. За останні кілька років тут звели в експлуатацію менше нових квартир, ніж це було необхідно для забезпечення попиту. Тепер розглянемо головні фактори, що впливають на зростання цін на ринку нерухомості у Чехії. Перше – дефіцит пропозиції. Щорічно на ринок виходить недостатня кількість нових житлових проєктів. За останні десять років забудовники збудували менше житла, ніж це необхідно для забезпечення зростаючого побуту, попиту. Друге – попит з боку інвесторів. Чехія приваблює іноземних інвесторів, які бачать у нерухомості безпечний спосіб інвестування своїх коштів, особливо популярною є покупка квартир під здачу в оренду. Третє – зниження ставок по іпотечних кредитах. Банки в Чехії активно знижують процентні ставки, роблячи іпотеку доступнішою для населення. На початку дві тисячі двадцять четвертого року середня ставка по іпотеці знизилась до чотирьох відсотків, що стимулює попит. Четвертий – інфляція та вартість будівництва. Вартість будівельних матеріалів також зросла через глобальні економічні зміни, що підштовхують ціни на нерухомість вгору. Загальний економічний розвиток країни, стабільність національної валюти і низька безробітність також створюють сприятливі умови для зростання цін. Зростання цін на житло стає справжнім викликом для чеського населення. Якщо порівнювати зростання цін на нерухомість та середні зарплати, то ми бачимо значне відставання доходів громадян. За даними Чеського статистичного управління, середня заробітна плата в країні зросла на шість цілих п'ять десятих відсотка у дві тисячі двадцять третьому році, тоді як ціни на квартири піднялися на дванадцять відсотків. Це означає, що доступність житла для багатьох громадян зменшується. Чехія має найдорожче житло у Європі. Для придбання нової квартири необхідно в середньому тринадцять цілих три річних виплат, що є найбільшим показником на континенті. Прага посідає друге місце серед європейських міст з найменш доступним житлом після Амстердаму. У такій ситуації доступність житла залишається проблемною і значних покращень найближчим часом не прогнозується. Водночас високі іпотечні ставки одні з найвищих в Європі. Вони обмежують у можливості для багатьох громадян. В іншу чергу, Прага посідає двадцять четверте місце серед близько шістдесяти великих європейських міст за рівнем орендної плати. За останній рік середня місячна орендна плата за нове житло у столиці Чехії зросла з чотирнадцяти цілих чотирьох десятих євро, це триста шістдесят чотири крони, до п'ятнадцяти цілих дев'яти десятих євро, це чотириста дві крони за квадратний метр.
Це робить оренду житла у Празі відносно доступною порівняно з такими дорогими містами, як Лондон, де середня вартість оренди складає тридцять три цілих вісім десятих євро, це вісімсот п'ятдесят п'ять крон за квадратний метр, а також Дублін, Париж та Барселона. На іншому кінці рейтингу знаходяться міста в Греції, Болгарії, Італії та Румунії, де орендна плата є значно дешевшою. Виникає питання, кого це найбільше зачіпає. Перше – це молоді сім'ї і перші покупці. Їм стає складніше накопичити на перший внесок по іпотеці, оскільки ціни ростуть швидше, ніж вони встигають відкладати кошти. Друге – середній клас. Люди з середнім доходом стикаються з тим, що їх зарплати не встигають за темпом зростання цін на житло. І третє – орендарі. Ціни на оренду також зростають, оскільки власники квартир намагаються компенсувати свої витрати на придбання нерухомості. Найбільший попит на новобудови, звісно, спостерігається в Празі та Брно, де житло є завжди в дефіциті. У Празі лише за перше півріччя дві тисячі двадцять четвертого року було продано понад три тисячі п'ятсот нових квартир, у другому кварталі тисяча дев'ятсот квартир. Це на п'ятнадцять відсотків більше, ніж у попередньому році і є одним з найвищих показників за останні десять років. Ціни на нові квартири у Празі досягли середнього рівня сто п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят крон за квадратний метр. Основними покупцями нових квартир є інвестори. Це можуть бути як місцеві, так і іноземні інвестори, які купують житло під здачу в оренду, а також молоді професіонали. Вони шукають житло у зручних районах з гарною інфраструктурою для роботи та відпочинку. У містах як Брно та Плзень попит також зростає, але ціни на нові квартири значно нижчі, ніж у Празі. Тепер давайте поговоримо про майбутнє ринку нерухомості Чехії. Що нас чекає у дві тисячі двадцять четвертому — дві тисячі двадцять п'ятому роках. Експерти передбачають кілька важливих тенденцій, які можуть суттєво вплинути на ринок. Перше – продовження зростання цін, але повільніше. Аналітики очікують, що ціни на нерухомість будуть і далі зростати, але не такими темпами, як у попередні роки. Передбачається, що у дві тисячі двадцять четвертому році зростання складе близько шість вісім відсотків, а у дві тисячі двадцять п'ятому – п'ять сім відсотків. Основною причиною уповільнення є поступове насичення ринку житлом та деяке охолодження інвестиційної активності. Друге – вплив державних програм. Чехія планує активніше підтримувати молоді сім'ї та людей з низькими доходами через нові іпотечні програми зі зниженими ставками та дотаціями на покупку першого житла. Уряд також збільшить фінансування для будівництва соціального житла. Третє – збільшення пропозицій новобудов. Відновлення будівельної галузі та прискорення процесів видачі дозволів сприятиме зростанню кількості новобудов, особливо у регіонах за межами Праги. Це може частково стабілізувати ціни.
Четверте – зміна попиту через ріст ставок по кредитах. Якщо вартість іпотек почне зростати через підвищення ключових ставок Центрального банку, частина потенційних покупців відкладатиме рішення про покупку або переорієнтується на оренду, але навіть зниження ставок за іпотечними кредитами до чотирьох відсотків не зупинить тренд росту цін нерухомості, оскільки доступність кредитів підвищить попит. Іпотечний ринок Чехії за останні роки став ще більш доступним для громадян та іноземців. Сьогоднішні іпотечні ставки варіюються у межах чотирьох-п'яти відсотків, і це стимулює попит на житло. Однак важливо розуміти основні умови іпотечного кредитування та нові тенденції, що впливатимуть на рішення щодо покупки житла у найближчі роки. Перше – стандартні іпотечні програми. Наразі восени дві тисячі двадцять четвертого року середня ставка на іпотеку становить п'ять цілих тридцять чотири сотих відсотка. Банки надають кредити на термін від п'ятнадцяти до тридцяти років, а початковий внесок часто становить від десяти до двадцяти відсотків від вартості нерухомості. Друге – програми підтримки для молоді. Уряд Чехії запроваджує спеціальні програми для молодих сімей, які дозволяють отримати пільгові умови кредитування зі зниженими ставками до трьох відсотків. Крім того, є субсидії для сімей з дітьми, що дозволяє зменшити початковий внесок або отримати додаткові кошти на ремонт чи облаштування житла. Третє – інтерес з боку іноземців. Іноземці можуть отримати іпотечні кредити за умов, що вони працюють у Чехії або мають постійний дохід у валюті, яка стабільно торгується. Багато банків адаптували свої програми під іноземців, пропонуючи зручні умови для купівлі житла. З огляду на поточну ситуацію з іпотечними кредитами у Чехії, перспективи на майбутнє виглядають дещо нестабільними. Попри поступове зниження базової ставки Чеського національного банку до чотирьох цілих двадцяти п'яти сотих відсотка, середня відсоткова ставка іпотек залишається на рівні близько п'яти цілих тридцяти чотирьох сотих відсотка. Порівняно з сусідніми країнами, чеські банки пропонують менш вигідні умови. Наприклад, у Австрії середня ставка становить три цілих вісімдесят п'ять сотих відсотка, а у Німеччині ще нижче. Банки Чехії продовжують отримувати високі ставки, пояснюючи це вартістю залучення ресурсів для кредитування, хоча експерти зазначають, що є можливість для їх зниження. Водночас на ринку не спостерігається активного конкуренційного змагання між банками за клієнтів, що також не сприяє зменшенню ставок. Очікування на майбутнє також не вселяють оптимізму. Експерти не прогнозують значного зниження ставок іпотек у найближчому майбутньому. І попри популярність короткострокових іпотечних фіксацій, які обирають більшість нових клієнтів, ставки можуть залишитися високими довше, ніж очікувалося. Експерти прогнозують, що до кінця року іпотечні ставки зміняться несуттєво, адже попит на іпотеки залишається високим, і більшість банків виконала свої річні плани. Справжнє зниження очікується у першому кварталі наступного року, коли банки можуть активніше переглядати ставки та пропонувати вигідніші умови.
Прогнозують, що середня ставка коливатиметься у межах чотирьох-чотирьох з половиною відсотків у річному горизонті, а зниження нижче чотирьох відсотків ймовірне лише через кілька років. А ось, до речі, актуальне порівняння процентних ставок за жовтень дві тисячі двадцять четвертого року. Що стосується іноземців, то ринок нерухомості Чехії також залишається відкритим і доступним для них. Іноземці, які бажають купити житло у Чехії, не стикаються з серйозними юридичними перешкодами, однак існують певні нюанси, які варто знати. Перше, немає обмежень на купівлю житла для іноземців. Як і громадяни Чехії, іноземці можуть купувати житло незалежно від того, чи мають вони постійне місце проживання в країні. Єдина вимога – це наявність стабільного доходу або фінансових гарантій. Друге – купівля через іпотеку. Іноземці мають можливість отримати іпотеку на тих самих умовах, що й громадяни Чехії, але банки можуть вимагати додаткових фінансових гарантій або більший початковий внесок, який зазвичай складає двадцять-тридцять відсотків. Третє – юридичні процедури. Оформлення купівлі для іноземців потребує реєстрації договору купівлі-продажу у кадастрі нерухомості та нотаріального підтвердження угоди. Для цього зазвичай залучаються юристи або агентства з нерухомості, які допомагають з юридичними питаннями та перекладами документів. Четверте – популярні міста для покупки серед іноземців. Прага залишається найбільш популярним місцем для купівлі житла серед іноземців через її міжнародну привабливість. Проте все більше іноземців починають цікавитись житлом у Брно та Плзні та інших великих містах, де ціни більш доступні. Як ми вже говорили, якщо ви плануєте оселитися у Празі чи Брно, будьте готові до вищих витрат на житло порівняно з іншими регіонами. Проте навіть у дешевих регіонах, таких як Устецький чи Карловарський край, ціни поступово зростають. Для українців важливо ретельно планувати бюджет, враховуючи високі витрати на придбання або оренду нерухомості. Будівництво високошвидкісних залізниць у Чехії також вплине на ринок нерухомості. Нові маршрути скоротять час подорожі між ключовими містами, такими як Прага, Брно, Острава, що може призвести до подальшого зростання цін на житло у цих регіонах. Наприклад, у Франції місто Ліль завдяки залізничній лінії Т Г В перетворилося на важливий бізнес-центр між Парижем, Лондоном та Брюсселем. Подібна ситуація спостерігається у Японії, де міста Нагоя та Фукуока отримали значний економічний розвиток завдяки залізниці Шінкансен. У містах, які будуть пов'язані з Прагою через швидкісні маршрути, ціни на житло можуть зрости, як це сталося у інших країнах із розвиненою транспортною інфраструктурою.
До таких перспективних міст у Чехії можна віднести дані міста. Перше – Їглава. Завдяки скороченню часу в дорозі до Праги до п'ятдесяти хвилин місто може стати привабливим місцем для життя, враховуючи відносно нижчі ціни на житло у порівнянні з Прагою. Друге – Усті над Лабем. Швидке сполучення з Прагою менше тридцяти хвилин зробить місто цікавішим для інвесторів в покупці нерухомості, що шукають доступне житло у зручних транспортних умовах. Третє – Градець Кралове і Пардубіце. Швидке сполучення з Прагою за тридцять хвилин підвищить економічний потенціал східних регіонів і створить сприятливі умови для розвитку місцевих ринків нерухомості. Отже, ринок нерухомості у Чехії продовжує активно розвиватися і ціни на житло залишаються на високому рівні. Для тих, хто планує покупку житла у найближчі роки, ось кілька ключових порад. Перше, вивчіть регіональні відмінності. Якщо ви шукаєте доступне житло, розглядайте регіони поза Прагою. Міста, як Брно та Плзень, можуть стати чудовою альтернативою столиці, де ціни значно нижчі. Друге, не поспішайте з рішенням. Ринок поки що не демонструє ознак різкого падіння цін, тому ви можете спокійно аналізувати свої можливості та обирати варіанти житла. Третє – іпотечні програми. Якщо ви плануєте брати іпотеку, зверніть увагу на програми підтримки молоді та сімей, які можуть зменшити ваші витрати. Дізнайтеся про усі доступні пропозиції банків та порівняйте ставки. Четверте і останнє – консультація з юристом. Обов'язково зверніться до спеціалістів для перевірки усіх юридичних аспектів угоди та реєстрації прав на нерухомість, особливо якщо ви іноземець. З вами був канал Все про Ц З. Дякую за перегляд. Якщо у вас залишилися питання або ви хочете більше дізнатися про ринок нерухомості у Чехії, пишіть про це у коментарях. До нових зустрічей! Слідкуйте за нашими соціальними мережами на Фейсбуці та Інстаграмі під назвою Все про Ц З, а також зазирніть на нашу веб-сторінку все про ц з крапка е у. Слава Україні! Побачимось!